Ти дивись, бо зараз опять.
Вадюха відкручує болти. А, що там защиту тут чи що, Вадюха? Погано як дощ. Давай цей гараж приберемо, будемо в гаражі машини розбирати, Вадюха.
Гаражу, блядь.
Іди дивись, сюди нас хоче.
Все, Вадюха надів плаща, бо на вулиці дощ. Ось, бачите, доказательство, що дощ іде. А я голий, ребят, бачите, з камерою знімаю відосик, мокрий.
Да хто работає?
Плащ по... А хто работає? Вадюха работає, я знімаю. Ну, Вадюха, то знімати це теж гроші. Воно оператори беруть по 5 тисяч у день беруть за те, що знімають. А я безплатно тебе знімаю, Вадюха. І на Ютубі ми ж, ребят, ми ж не маємо нічого, Вадюха. Ви це ми щось мали на Ютубі, це так. Може, коли щось будемо знімати, Вадюха, то буде нормально. Я з Вадюхою буду ділитися пополам. Вже 100 доларів я вивів з Ютуба, вже Вадюхі 50 баксів віддав вже. Вадюха вже заробив 50 баксів. До айфона доложили. Доложили Вадюхи до айфона.